Відмовитися від графіків відключень електроенергії наразі неможливо. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Остання атака Росії стала однією з найскладніших для української енергосистеми. Найважча ситуація у Харкові та області. Там призупинив роботу метрополітен. Рівень напруги залишається низьким. Також складно в Сумській і Полтавській областях, де одночасно діють до трьох черг відключень. У столиці світло може зникати до семи годин поспіль. Енергетики працюють цілодобово, аби відновити генерацію, однак масштаби руйнувань залишаються значними.
Зараз ми запрошуємо до розмови Олега Лісного, політолога. Пане Олеже, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, тут можна самому собі поставити питання, чи важко? Так. А чи є у нас вибір? Ні. Чи здаватися? Ні. Боротися? Так. Ну, тут відповіді очевидні. Але коли ми говоримо про географію ударів Сил оборони України по території Російської Федерації, яка, вочевидь, розширюється з огляду і на ті анонси, які роблять українські військові, і також Верховний головнокомандувач, коли він говорить про те, що блекауту варто чекати і Москві, то як конкретно ось ці удари по російським підстанціям, внаслідок яких російські міста занурюються теж в темряву, сидять без води, без світла, без інтернету, як це все впливає, зокрема, на внутрішньополітичні процеси, які, напевно, впливають і також на ту риторику, яку далі тягне Росія в діалозі з тими ж Сполученими Штатами Америки?
Я думаю, що це відповідь очевидна, негативна, але тут є один момент, який дуже важливий, наскільки вона буде розтягнута в часі. Як швидко будуть реагувати пересічні росіяни на те, що відбувається в державі. І тут я не є оптимістом, вони можуть реагувати дуже довго, доти, доки не буде страждати центр. Маю на увазі великі міста, такі як Москва, Санкт-Петербург. І якщо це буде на постійній основі і тривало, та? Тому будемо очікувати, що е, це станеться. Я вірю в те, що станеться, тому що на відміну від попередніх років, е, зим і осінь, які, які ми переживали е, іноді в там темряві тимчасові, іноді там в холоді тимчасовому, да? А, в залежності від регіону, де ми знаходимося, росіяни жили собі спокійно і дивилися про війну по телевізору. Ну, тепер ми у них навіть це право заберемо, оскільки електрики в них не буде. І це справедливо. І оце сигнал нашим партнерам, що ми не будемо просто терпіти. Ми будемо переносити і перенесли війну на територію Російської Федерації. Тільки перенесення війни на територію ворога може впливати на процес закінчення війни. Якщо одна сторона страждає, а інша просто посилає своїх військових через кордон і не страждає від цього, то ця війна буде без кінця. А от коли ворог теж зазнає серйозних втрат, а він зазнав серйозних втрат і в режимі країни бензоколонки, в неї не все так добре. Тому логіка наша правильна, і вона, я думаю, зрозуміла і в Вашингтоні, і в інших столицях Заходу.
А, пане Олеже, а що відбувається зараз в їхньому інформаційному полі? Як вони пояснюють своїм глядачам, чому ця країна не може захистити свою інфраструктуру?
А я думаю, що вони особливо то не пояснюють, вони закриваються іншими картинками. Це е, добра, ну, в лапках, традиція російської пропаганди. Я ж думаю, ви в курсі, що скільки грошей виділили, наскільки більше грошей виділили на пропаганду в цьому в наступному році. Да? Тобто це про те, що телевізор, якщо він буде працювати, він буде заміняти все, що завгодно. І холодильник, і тимчасові якісь негаразди. Телевізор все буде розповідати, як правильно жити, хто винний і чому Путін молодець.
Ключова фраза, яку ви сказали, якщо він буде працювати. Тож побажаємо, щоб електрики не було і телевізори у росіян не працювали якомога довше.
А от про мобілізаційні можливості і ресурси Російської Федерації вже на четвертий рік війни і зараз, за деякими даними, та контракти вони скорочуються, і Російська Федерація вона вимушена навіть просто там хитрощами заманювати мігрантів, тих людей, які приїжджають в Росію працювати, обманом їх закидуючи на поле бою. А в подальшому, які ви бачите можливості у Путіна, який мобілізаційні, знову ж таки, який не хоче оголошувати загальну мобілізацію?
Дивіться, ви праві, що ресурс у них є, людський потужний ресурс. Але якщо його перевести в режим повної мобілізації, то це може призвести до, врешті-решт, до заворушень. Рано чи пізно. Я не скажу, що це моментально на другий день, але Путін цього не хоче робити, тобто він то знає настрої в державі в цьому сенсі, да? Тому в нього залишаються такі кроки, як прихована мобілізація. Тобто, якщо не помиляюся, у них призов, він цілорічний, да? І знову ж таки найманці, яких вони скуповують по всьому світові, теж не відміняли цю опцію. Північна Корея, яка знов готується там певну кількість своїх військових передати Путіну в допомогу. Да? Знову ж таки, оці приховані такі варіанти, про які ви говорили, що мігрантів начебто кличуть на роботу, а потім вони опиняються в лавах загарбницької армії. Тому у них насправді Є можливості збільшувати цю кількість, але знову ж таки без великої мобілізації істотно поповнити свої ряди, я думаю, у них найближчим часом не буде цієї можливості. Тому Путін буде стояти перед серйозним вибором: або робити так, або шукати інші варіанти.
Угу. А, також хотіла вас запитати про Лаврова, тому що е, з'явилася інформація про те, що тиск його, е, ну вірніше, його вплив на е, Путіна, він суттєво знизився. Лавров усунутий зараз від важливих зустрічей, і нібито це пов'язують, власне, з тим, що він зірвав переговори з Рубіо, і таке охолодження і скасування зустрічі відбулося у е, Будапешті. На вашу думку, що там відбувається з цим вічним міністром закордонних справ?
Ну, знаєте, я вже другий чи третій день кажу, що це ход конем, да? От він насправді пропагандистський варіант. Я впевнений в тому, що продають всередину держави і Сполученим Штатам наступну казочку, що винний не цар, а боярі, і можна все порішати. Я не вірю і не повірю ніколи, що хоч один високопосадовець може поїхати кудись без директиви Путіна, щось наговорити від себе, зробити якісь конкретні кроки і потім приїхати розповідати Путіну, що він зробив, що не зробив. У них генеральна лінія чітка: централізованість і узгодженість. Тому це гра, яка, як на мене, схожа на дуже дешевий театр, але чомусь в нього, в цю гру повірили. І повірили навіть не ті, для кого цей спектакль був. От цікаво, чи Сполучені Штати так це щитують, як їм продають, чи ні.
Ну от дійсно тут цікаво, як Сполучені Штати Америки зчитують та цю, зокрема, і риторику, і поведінку, тому що, ну, фактично ось з, ну, той, той, той же Лавров, та, цими заявами про зустріч із Рубіо, його бажання зустрітися з Рубіо, але знову ж таки з критичними вимогами, це виглядає як ляпас Сполученим Штатам Америки, безпосередньо тому ж Трампу.
Однозначно, і Трамп поки що реагує адекватно на цю ситуацію. Нічого не змінилося в тих вимогах, які він ставив перед майбутньою зустріччю. І тому можемо зробити висновок: якщо росіяни не протиснуть її найближчим часом, то ми можемо її в цьому році вже точно не побачити.
І вдарити томагавками?
Не факт. Оце точно не факт, тому що томагавки Трамп використовує в спосіб, який мені не дуже подобається, оскільки він так нарощував потужність цієї гри, що мав передати хоча б обмежену кількість з обмеженою, обмеженими дозволами. Тоді б це виглядало дуже як потужно і закінченим якимсь маневром. А так це знов переходить в те, що ми колись вже проходили із танками, із літаками, що поки або ні, потім подумаємо, потім, потім. І оце потім, потім, воно обов'язково настане. Але близь, чи в близькій перспективі я дуже сумніваюся.
А, пане Олеже, а ви слідкували за зустріччю Трампа і Орбана? І якщо так, то як ви думаєте, з якими новими змінами у риториці, настроях вийшов з цієї зустрічі Трамп?
Трамп, до речі, він же ж з друзями зустрічається в свій спосіб, тут нічого не здивувало. Мене здивувало те, що Орбан повірив в те, що він схопив Бога за бороду, почав розповідати, що обмеження вони не обмежені і так далі. Але ж насправді Трамп залишився Трампом. Він свої, грає свою гру, і це було очевидно.
Та й бороди у Трампа немає, погодьтесь.
Так, погоджуюсь.
Дякуємо, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку, а ми рухаємося далі.
Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за відновлення роботи уряду С Ш А.